Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейлиста «Ліки природи» з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні поговоримо про кору дуба, його лікувальні властивості та опис застосування. Опис дерева. Заввишки до сорока метрів, з сильно розгалуженою кореневою системою, розкидистою кроною і потужним стовбуром. Кора у старих дерев буро-сіра, товщиною до десяти сантиметрів, з тріщинами, у молодих стовбурів гілок гладка і буро-оливкова. Листки прості, чергові, довгасто обернено-яйцевидні, голі, блискучі. Плоди жолуді, буро-жовті, з довгастими смужками і загостренням на верхівці. Кора дуба містить дубильні речовини, флавоноїди, кислоти галову та елагову, флобафен, пентона, пентозани, пектини, цукри, слиз, білкові речовини, крохмаль і мінеральні речовини. Фармакологічна дія. Має в'яжучі, протизапальні, протиглисні властивості. Регіони проростання лікарської рослини. На теренах нашої України проростає Житомирська, Рівненська і Хмельницька області. Дуб – рід родини букових. Із близько шестистами видами, типовий представник яких – дуб звичайний. Дуб звичайний або черешчатий. Листопадне дерево висотою сорок п'ять п'ятдесят метрів, що належить до сімейства букових. Доросла рослина має окружність близько двох метрів. Її стовбур у ранньому віці покриває гладка, сірувата біла кора. У міру дорослішання дерева кора набуває темного забарвлення і стає більш грубою. Дуб має об'ємну крону з великою кількістю гілок.
Листя рослини має лопатеву форму і вирізняє зубчате оформлення. Коренева система сильно розвинена, простягається на глибину до двадцяти метрів і має форму кулі. Плоди дерева жолуді, їхнє дозрівання доводиться на середину осені. Молодий плід зелений, зрілий, бурий або коричневий. Рослина приживається в теплих місцях, оскільки погано переносить заморозки. Її використовують у декоративних цілях. При відповідному кліматі зустріти дуб можна поблизу водойм, околиць полів, біля садків і парків. Дерево росте в мішаних лісах. В якості лікарської сировини використовують кору дуба. Незбирана сировина являє собою трубчасті або довгасті шматочки кори, товщина якої варіюється від трьох до шести міліметрів. Її поверхня блискуча або матова, з гладкою або зморшкуватою структурою. Забарвлена кора із зовнішнього боку світло-сірий або світло-бурий колір. Всередині її колір варіюється від жовтуватого до бурого. Сировина має своєрідний запах, який має властивість посилюватися при намоканні. Подрібнена кора дуба має вигляд шматочків світло-бурого або сірого кольору, які можуть пройти через сито з осередками до семи міліметрів. Порошок з неї може вільно проходити скрізь сито з отворами пів міліметра. У подрібненої кори дуба та її порошку своєрідний слабкий запах. Сировину фасують у картонні коробки, які допомагають зберегти її цінні лікувальні властивості. Для молодих дубів характерна висока тіньовитривалість. Але чим старший дуб, тим більше він світлолюбивий. Це дерево вимогливо до ґрунту, надає перевагу багатим і родючим, не переносить перезаволоження. При цьому може розвиватися і на сухих і засолених ґрунтах.
Дерево утворює як чисті насадження, так і суміш з іншими породами. Дуб звичайний – однодомна рослина-довгожитель. Його середній вік сягає триста-чотириста років. Дерево виростає заввишки до п'ятдесяти метрів, має неправильну, дуже розлогу крону та потужну кореневу систему. У дуба об'ємний стовбур діаметром до двох метрів. Проте відомий випадок, коли окружність сягала тринадцяти метрів. Дуб зацвітає у квітні-травні, плоди на дереві з'являються восени, у вересні-жовтні. Біологічно активні речовини дуба сконцентровані у його корі. Проте лікарські властивості мають також жолуді і гали, кулясті утворення на листках. Для кори дуба п'ятнадцять-двадцять років характерна значна товщина, матова поверхня, сіровато-бурий колір і глибокі тріщини. А от у молодих дерев стовбур має тонкий покрив завтовшки до шести міліметрів, блискучий, гладенький і сріблястий. Кору молодого дуба ще називають дзеркальною. Саме її заготовляють, щоб використовувати із фармацевтичною метою. Кора збирається з молодих стовбурів, порослі та гілок дерева. Покрив старших дубів втрачає частину своїх лікувальних властивостей. Заготівля кори дуба можлива тільки у спеціальних місцях або з дозволу лісництва. Роботи із заготівлі кори дуба проводяться ранньою весною, під час сокоруху, що дозволяє легко відокремити кору. Для цього роблять напівкільцеві розрізи на відстані тридцять сантиметрів один від одного. Додатково надрізають уздовж волокон, і кора легко відділяється і у вигляді жолобків або трубок. Сушать зібрану кору під навісом або на добре провітрюваних горищах.
розклавши тонким шаром на папері або тканині і щодня перевертаючи. При сушінні на повітрі сировину потрібно оберігати від дощу, інакше при зволоженні вона втрачає дубильні речовини і стає непридатною. Суха кора має містити не менше восьми відсотків дубильних речовин і не більше п'ятнадцяти відсотків вологи. При згинанні вона повинна з тріском ламатися. Висушену сировину зв'язують у пучки, зберігають у мішках. Кора дуба залишається придатною для використання протягом п'яти років. Препарати з кори дуба виявляють широкий спектр, спектр фарма, фармакологічних ефектів: в'яжучий, протизапальний, антимікробний, противірусний, спазмолітичний, гіпотензивний, антиоксидантний, антиканцерогенний і радіопротекторний. Найчастіше кору дубу використовують як засіб, що чинить протизапальний ефект, як при зовнішньому, так і при внутрішньому застосуванні. Це можливо завдяки її в'яжучій дії та процесу денатурації білків. При потраплянні препаратів із кори дуба на уражені тканини відбувається взаємодія дубильних речовин із білками з утворенням плівки, що захищає тканини від місцевого подразнення. Це гальмує процес запалення та зменшує біль. Завдяки тому, що кора дуба знімає запалення, заживляє і надає проти, протигнильну дію, її активно використовують у стоматології для лікування гінгівіту, стоматиту, пародонтозу, флюсу. Ці ж властивості цінні у терапії шлункових кровотеч, хвороб печінки, ентериту, випадіння прямої кишки, захворювань лімфатичних вузлів. У вигляді примочок кору дуба застосовують при екземі, тріщинах, опіках та інших захворюваннях шкіри. Вміст галової кислоти та її похідних пояснюють дезінфекційні, антигеморагічні та протипроменеві властивості кори дуба. З ними ж пов'язана здатність цього засобу підвищувати щільність, зменшувати проникність судинно-тканинних мембран. З'єднання галової кислоти з похідними та катехінів надає протипротозойні, антимікробні властивості корі.
При захворюваннях шлунка препарати на основі кори дуба застосовують завдяки їхній здатності знижувати соковиділення, поліпшувати моторику, зменшувати кислотність його вмісту та подовжувати час на всмоктування слизовою оболонкою. Кора дуба знайшла широке застосування в гінекології для, для спринцювань при ерозіях, вагінітах, кольпітах, опущеннях або випадіннях піхви і матки. У народній гінекології вважається ефективним засобом від болю і молочниці. Мало досліджуване закапування кори дуба в ніс при нежиті. У цьому випадку підсушувальний, дубильний і в'яжучі ефекти можуть спровокувати серйозні ускладнення. Відвар кори дуба володіє вираженою дезодорувальною дією, тому рекомендується при появі неприємного запаху із рота. Завдяки протигрибковій і антисептичній дії з кори дуба готують ванночки для ніг при посиленому потовиділенні. Така ж процедура корисна і при пітливості рук. Користь дуба неоціненна при шкірних захворюваннях. Кора дерева містить дубильні речовини, які надають бактерицидну, протизапальну, протигрибкову дію. Застосування препаратів рослини зовнішньо допомагає підсушити і обробити рани. Кора дуба застосовується при опіках і обмороженнях, оскільки дозволяє захистити пошкодження шкіри від інфікування. Її використовують для обробки порожнини рота і його слизових оболонок при запальних захворюваннях, які можуть супроводжуватися виділенням гною і неприємним запахом. При стоматиті, гінгівіті, пародонтиті застосовують полоскання з кори дуба. Вони будуть корисні при ангіні, оскільки допоможуть зупинити запальний процес у мигдалах і усунути больові відчуття. Кору дуба використовують для обробки носа, щоб позбутися нежитю.
Застосовувати кору дуба рекомендують при жіночих захворюваннях, кольпіті, вагініті, ерозії шийки матки. Вона зменшує хворобливі відчуття і знижує запальні процеси, викликані інфекціями. Кори дуба властивості досить широкі. Її можна застосовувати для приготування ванн, щоб позбавити ноги від пітливості. Відвари на основі дубової сировини використовують при зовнішньо для протирання пахв, долонь при підвищеному потовиділенні. Здатність кори дуба зменшувати запалення і надавати бактерицидну дію дозволяє застосовувати її в лікуванні та профілактиці акне, прищів, висипань і наривів. З неї виготовляють примочки і лосьйони, щоб обробляти шкіру. Натуральна сировина є корисним компонентом для полоскань волосся. Кора дозволяє відтінити натуральний кольор волосся і зробити його більш насиченим. Необхідно враховувати, що засоби з кори дуба підходять тільки для темного і рудого волосся. Їхня естетична цінність буде малоефективною для сивого волосся. В процесі догляду водні настої та відвари кори дуба в загальному випадку надають блиск і усувають тьмяність. Засіб допоможе зробити волосся більш міцнішим і еластичним, зміцнить корені та буде запобігати алопеції. Препарати кори дуба в полосканні після миття волосся прискорюють регенерацію ранок на шкірі. Цим вони будуть корисні людям із дерматитами, екземою, псоріазом, де пошкодження шкіри можуть розташовуватися в області голови. Кора дуба є природним засобом для боротьби з лупою. Її можна використовувати для профілактики січення кінчиків та їхнього відновлення. Склад кори дуба добре підходить для вирішення проблем, які виникають при жирному і змішаному типу шкіри. Домашні косметичні продукти з кори дуба рекомендовано наносити на шкіру при запаленнях, висипах, підвищеній сальності чи пітливості, ранках і невеликих зморшках.
Власникам сухої дерми засоби на основі дубової кори протипоказані. Воно, вони можуть зумовити ще більшу сухість та лущення. Завдяки здатності, здатності усувати надлишкову сальність кора дуба використовується також у догляді за волоссям, що швидко жирніє біля коренів. Крім цього, маски і ополіскування застосовуються задля зменшення ламкості і зміцнення, усунення лупи і свербежу, стимулювання росту і зафарбовування сивини, надання волоссю каштанового відтінку. Завдяки дубильним речовинам кора дуба допомагає в боротьбі з целюлітом. Кору дуба протипоказано застосовувати за наявності гіперчутливості до її біологічно активних речовин. Також її з обережністю призначають тим, у кого спостерігалися проблеми з печінкою та нирками і є схильність до запорів. При вагітності кору дуба доцільно застосовувати зовнішньо, якщо жінка має алергічні реакції на компоненти інших лікарських засобів. Однак слід виключити індивідуальну чутливість до діючих речовин кори дуба. Препарати кори дуба не можна вживати тривало. Часті полоскання ротової порожнини і горла можуть призвести до зниження нюху, а вживання всередину може спровокувати дублення слизової оболонки травного каналу. Приймати кору дуба не можна при підвищеній чутливості до складу натуральної сировини. З обережністю призначають препарати рослини при шлунково-кишкових захворюваннях. Не варто вживати кору дуба вагітним і годуючим грудьми. Це можна робити лише після докладної консультації з лікарем. Також не рекомендовано пити препарати рослини при геморої і запорах. Протипоказанням до вживання сировини дуба внутрішньої і зовнішньої є вік до трьох років. При зловживанні корою дуба звичайного можливі блювота, діарея, шлункові кровотечі і загальне погіршення самопочуття.
Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!